Здесь мы, евреи, будем пользоваться нашим старым методом, разделяя власть. Постараемся эти страны стравить между собой, втянуть их в междоусобные войны с целью взаимоуничтожения. Украинец будет думать, что борется против экспансии России, борется за свою самостоятельность, будет думать, что наконец обрел свободу, в то время как полностью попадает в зависимость от нас, от евреев.
Коли нам казали, що Росія нападе, ми сміялись. Коли казали, що війна затягнеться на роки, ми не вірили. Зараз третій рік повномасштабного вторгнення, і таке враження, що світ вже готує для України інший сценарій – не відбудови, а заміщення. І головні гравці в цій партії не тільки Кремль, а й Ізраїль і Вашингтон.
В конце весны, а может, летом 2025 года, запомните мои слова, Израиль нанесет удар по Ирану, потому что Тегеран слишком долго дразнит весь мир своими ядерными игрушками. И тогда весь Ближний Восток вздрогнет. А знаете, что дальше? Хаос. И вот тут начнется великое переселение. Люди поймут, что мир трещит по швам, что спасение в новом порядке, в новой идее. Эта идея называется Небесный Иерусалим. Именно туда, на юг Украины, потянутся те, кто хочет жить в безопасности.
Чому євреї мають законне право на українські землі? Хто і коли створив нинішній Ізраїль та яка його роль у створенні майбутнього небесного Єрусалиму? Що криється в таємних пунктах ресурсної угоди між США та Україною? Чому США, не думаючи, майже блискавично допомагають Ізраїлю? Іран на державному рівні прийняв наратив, згідно якому Ізраїль має бути знищений як країна. Яку роль цей фактор відіграє у знищенні українців? Умань та щорічний наплив хасидів – це лише перші кроки чи процес, який не зупинити? І чи почалось вже переселення іудеїв в Україну? Питань досить багато, а тому говори, говорять, я й говорю, та й даю вам тему для обговорення. Україну готують для євреїв. Так це чи ні? Підписуйся на канал, а ми починаємо.
Вы когда-нибудь задумывались, почему Путин, обладая всей этой военной махиной, не сносит Южную Украину с лица земли? У них ведь есть и ракеты, бомбардировщики, разведка, но удары точечные, дозированные. Почему? Боятся? Нет. Это есть такая штука, называется Небесный Иерусалим. Новая страна на территории Южной Украины.
Після Першої світової війни Британія отримала контроль над Палестиною, палестинський мандат. Єврейські лідери вже тоді мріяли про власну державу, але проблема була в тому, що на цих землях століттями жили араби. Але вже після Другої світової та Голокосту світ ну так дуже співчував євреям, і таки багато країн підтримали ідею їхньої державності. У 1947 році ООН проголосувала за поділ Палестини. Частина євреям, частина арабам. Євреї, звичайно ж, погодились, араби – ну, не зовсім.
У 1948 році Ізраїль оголосив незалежність, і одразу 5 арабських країн напали на нього. Та Ізраїль не лише вистояв, а й захопив більше територій, ніж передбачалось планом ООН. Палестинці в одну мить залишились без держави, мільйони стали біженцями. США та Європа підтримали Ізраїль через політичні інтереси, жаль за Голокост і сильне єврейське лобі. З тих пір конфлікт не вщухає, араби не визнають Ізраїль, а ізраїльтяни будують поселення на спірних землях.
Я вам еще 20 лет назад говорил, будет там Новый Иерусалим. Будет не в Иерусалиме, а на юге Украины. То вы удивляетесь. Это все давно решено. Это все было известно еще в 90-х. Просто вы смеялись. А теперь не смешно. Я же вам говорил, Хазария вернется. Все туда возвращается. Все идет по плану, только вы ничего не читаете, ничего не понимаете. Никакой Украины не будет в прежнем виде. Ее поделят, переименуют, перекрасят. А на юге будет особая зона. Там будет Новый Иерусалим. И не надо мне тут глазки строить. Это не фантазии. Вы еще увидите, как туда начнут ехать из Тель-Авива.
Дехто вважає, що за схожою схемою можуть спробувати створити новий єврейський проект на наших землях через війну, міграцію та геополітичні угоди. Чи буде так – питання майбутнього. Але історія вчить, нема нічого неможливого. Ізраїль – це молода країна, яка була створена, но по своїй суті, як ті ж ДНР і ЛНР, коли одна велика держава, опираючись на історичність та співчуття до однієї верстви населення, кидає під ноги інтереси інших і військовими методами підтримує своє рішення. Але чому саме Палестина? Чи мали право євреї на ті землі?
Написано в Торе, кому он дал земля Израиля? Арабам? Нет. Египтянам? Нет. Американцам? Нет. Народ Израиля. Там это написано не один раз, не два раза, не 10 раз. Что эта земля он дал нам. И поэтому, если кто-то придет, у него будут вопросы и скажет, это не ваша земля, скажи ему, вот кто создал мир? Первый день, второй день, видишь, книга Берешит? Он создал мир, это его мир, и ему можно решить, кому он это дает. Кому какой кусок земли он дает.
З одного боку так, юдеї дійсно мали глибокий історичний зв'язок із землями Палестини. Біблійні оповіді, археологічні знахідки та писемні джерела свідчать, що тисячоліття тому тут існували єврейські царства. Навіть після римського завоювання євреї продовжували жити в регіоні, хоча й у меншості. Проте, з іншого боку, ці ж самі землі протягом століть були домом для арабського населення, яке формувало тут свою ідентичність, культуру і спосіб життя. До початку масової єврейської міграції в ХХ столітті араби складали абсолютну більшість мешканців регіону. Вони розглядали Палестину як свою рідну землю, а плани створення єврейської держави сприймали як колоніальний проект, нав'язаний ззовні.
We're building big. Gaza's going to love it. This is a lot of work, Benjamin. Thank you for that. I have a vision. Peace, golf, luxury. You will see, this is going to be the new French Riviera.
Сектор Газа. Якщо ви не знали, то це невеличкий клаптик землі вже давно стоїть поперек горлянки іудеїв. В Газі до початку масових бомбардувань жилось досить навіть гарно, але тепер це по факту Бахмут у декораціях Близького Сходу.
كمان كلهم بعدين يهود دخلوني كمان.
كنت تاكل يعني اما ضربوا عليك الصاروخ؟
اه.
ايش صار فيك؟
عيطت كمان، قالت ماما.
А чому? Бо в один момент Ізраїль вирішує, що їм пора розібратись з угрупуваннями і починає руйнувати Газу. Чи є у них таке право? Ну якщо Путін проводить спецоперацію в іншій, чужій для нього країні, то чому це заборонено євреям? Але що в цей час робить світовий наглядач за порядком у вигляді США? А допомагає та вже готує плани по факту на побудову в секторі Газа нового Лос-Анджелесу.
То що саме планує Трамп у секторі Газа і які наслідки це матиме для регіону? Отже, за задумом Трампа, США візьмуть сектор Газа під свій контроль і почнуть його відбудови. По всій його території мають розпочатися роботи із розмінування, демонтаж зруйнованих будівель і відбудова з нуля задля створення умов для економічного росту. А що робити із людьми? Трамп пропонує переселити місцевих палестинців, а це приблизно 2 мільйони людей, у сусідні країни регіону.
Сектор Газа – це натуральний пляж, благословенне місце під сонцем, що купається в хвилях моря. Це рай на землі. А тому Трамп заявив, що після війни в секторі Гази США мали б прибрати цю територію, зрівняти все із землею, побудувати нові будинки, курорти, бізнес-центри, коротше, перетворити Газу на щось на кшталт Рів'єри Близького Сходу.
Сектор Газа непригоден для жизни, поэтому его надо снести, а палестинцев отправить в другие страны. Столь радикальное решение предложил Дональд Трамп. Он провел в Белом доме переговоры с премьер-министром Израиля Биньямином Нетаньяху.
Рішення Трампа, які він намагається нав'язати палестинському народу, ніколи не будуть прийняті. Ми їх не виконаємо. Ось уже півтора року ми живемо під безперервними обстрілами і масованими руйнуваннями. Чи є для нас сенс підкорятися таким рішенням? Ми не покинемо Газу. Ми залишимося тут і відбудуємо її.
Стосовно рішення виселити нас з нашої землі, жоден палестинець ніколи з ним не змириться.
Типу, дуже красиве нове життя, але секундочку, без палестинців. Бо за його планом мешканців Гази треба тимчасово або й назавжди переселити, скажімо, до Єгипту чи Йорданії. А вже потім, мовляв, коли все буде чистенько і готово, можна думати, що з ними робити. Трамп ще згадував, що можуть знадобитися американські війська, щоб усе це реалізувати. Словом, такий собі план по очищенню території. Іначе там не мільйони людей живуть, а це просто будівельний майданчик, який треба підготувати під нову вілу. Справді ж, трохи схоже на Україну.
Уже к следующей весне, крайний срок к лету, уровень обогащения у них достигнет среднего уровня, а затем финальная стадия.
By next spring, at most by next summer, at current enrichment rate, they will finish the medium enrichment and move on to the final stage.
Ирану несколько месяцев до ядерной бомбы, говорит Нетаньяху.
Iran is months away from having a nuclear bomb, says Netanyahu. In 2012.
В 2012-м.
Seriously, why did we have to bomb Iran now?
Серьезно, зачем сейчас мы бомбим Иран?
Iran is so dangerous.
Иран очень опасен.
Weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
Считанные недели до того, как он получит уран для своих ядерных бомб.
Holy shit, that's why.
Святая дресня.
Iran's only weeks away from having an entire arsenal of nuclear bombs, says Netanyahu.
Вот почему. Пару недель Иран имеет весь арсенал ядерного оружия, говорит Нетаньяху в 2015-м.
In 2015.
Буквально на днях Америка та Ізраїль закінчили бомбардувати Іран. Досить цікаво, тобто Північній Кореї можна ядерну зброю, тому ж Пакистану, а от Ірану чомусь ні. Хоча є момент. Іран дійсно на офіційному рівні постійно торочить, що Ізраїль має зникнути з лиця землі. Але на секундочку, Пакистан також не любить Індію. Іранський верховний лідер, президенти, генерали всі як один повторюють, що сионістський режим має бути знищений. На вулицях Тегерана навіть висять плакати з картами Близького Сходу, де взагалі немає Ізраїлю. Але є нюанс, коли вони кажуть знищити, то рідко мають на увазі прямі ядерні удари. Хоча й таке іноді лунає. Насправді їхня стратегія – це поступове ослаблення Ізраїлю через проксі війни, підтримку угруповань, які тиснуть на Ізраїль з усіх боків. Вони розраховують, що з часом Ізраїль втратить контроль, економіку, міжнародну підтримку і колапсує сам.
Але чи втратить Ізраїль хоч коли-небудь підтримку США? Відповідь? Ні. По-перше, євреї в США – це хоч і невелика частина населення, але в політиці та державному управлінні вони помітно представлені. Це результат того, що єврейська громада в Америці дуже активна, добре організована, має високий рівень освіти і участі у громадському житті. У Сенаті США зараз 10 євреїв із сотні, а це кожен десятий сенатор. І це доволі багато, враховуючи, що в США євреїв всього десь 2% населення.
Если вы приехали в Бруклин и решили снять жилье или купить, то с вероятностью, ну я не знаю, 70-80% владеть им и сдавать его вам будет еврей. И, скорее всего, именно хасидский еврей.
По-друге, це гроші, інвестиції. Всього один приклад. Intel планує побудувати новий завод мікросхем в Ізраїлі за рекордні 25 мільярдів доларів. І цей завод вже будується. Офіси американських компаній, інвестиції та розвиток. Щоб зрозуміти, наскільки потужне америко-ізраїльське партнерство, треба просто вдуматись в ці цифри. Щорічна військова допомога від США Ізраїлю близько 4 мільярдів доларів. Від початку 2024 року після теракту 7 жовтня США виділили ще приблизно 22 мільярди доларів на озброєння та боєприпаси. Нещодавні великі пакети поставок 7-8 мільярдів в Ізраїль, включно з високоточними ракетами, артилерією та системами ППО. Крім того, окремо понад 2,6 мільярдів доларів інвестовано в Iron Dome. Отже, США допомагають Ізраїлю військовою підтримкою та інвестиціями. І якщо ці країни можуть так вести себе з Іраном і сектором Газа, що зупиняє їх робити, що хочеш з Україною?
Россия полезет, зальет Украину кровью, выжжет все дотла. И знаете для кого? Они в сговоре с евреями. Москва хочет очистить эту землю, чтобы потом евреи пришли и забрали ее себе. Все спланировано, все решено. И, насколько мне известно, именно юг Украины будет заселяться гостями из Израиля.
Окей, переселення євреїв в Україну. У випадку з Палестиною у них були хоч якісь історичні права на ті землі. А що ж з нами?
Война застряла на юго-востоке Украины не просто так, потому что это цель, а не этап. Это не временный фронт. Это ритуальная точка, где идет не бой за землю, а месть за историю. Хазары вернулись, да, те самые. Те, кого уничтожили 1000 лет назад, когда Святослав сжег столицу их каганата.
Історія любить повторюватись. Давня Хазарія – це могутня держава на наших землях, і вона колись прийняла іудаїзм, ставши єврейським царством. Тепер дехто хоче відтворити цей експеримент, бо сучасний Ізраїль – це дороге житло, постійні війни і загроза з боку Ірану, який клянеться знищити єврейську державу. Україна ж велика, родюча, з вигідним геополітичним положенням, особливо для євреїв. Чому б тут не створити новий Сіон?
Наша сегодняшняя тема – Хазарский каганат.
Генерала армии Золотова. Сегодня в зале славы Центрального музея мы проводим торжественную церемонию подписания соглашения о сотрудничестве с централизованной религиозной организацией ортодоксального иудаизма Федерации еврейских общин России.
У меня много друзей, евреев с детства.
Думаю, так. Не впевнений, що я готовий її розказати.
А от цікаво, чи помітили ви, як довго і невідпорно США тисли на Україну, щоб вона підписала ресурсну угоду? І що саме цікаве, що деякі пункти цієї угоди засекречені. Причому так, що навіть депутати, які є на секундочку представниками народу, не в курсі про їх зміст.
Два протокола по недрам засекречены. Что там скрывают от Рады и людей? Друзья, там скрывают очередную зраду.
Сьогоднішня Україна – це не просто територія війни, а потенційний чистий аркуш для глобальних проєктів. Наші родючі чорноземи, поклади літію, рідкоземельних металів і стратегічні газові родовища роблять країну привабливою для перезавантаження. Історичний прецедент створення Ізраїлю в 48-му році показує, як геополітична воля плюс ресурси плюс міграція можуть змінити карту світу.
Шалом, друзі. Як думаєте, скільки всього синагог в місті Умань? Одна? Дві? Ну, добре, хай буде три. А от і ні. Понад 50.
В Умань кожен рік приїжджають тисячі євреїв для святкування свого нового року. І українці зустрічають їх максимально привітно. Але ось самі євреї в Ізраїлі поводять себе трохи інакше. Українців годинами маринують в аеропортах, а в разі непорозумінь їх сажають в в'язницю не до євреїв, а до арабів з усіма витікаючими наслідками.
Ізраїль допоможе із системами раннього попередження про обстріли, але зброю Україні не дасть. Про таке повідомив тамтешній міністр оборони Бенні Ганц, наголошуючи на низці оперативних міркувань.
Ізраїльська допомога Україні під час війни – це мінімум для галочки, щоб не виглядати зовсім байдужими.
Вони ставляться до цієї війни як до чужої проблеми, а їхні реальні інтереси – це боротьба з Іраном і власна безпека. Чи можна розраховувати на євреїв? Ні. Україна для Ізраїля – це лише тимчасовий пункт у великій геополітичній грі. Росія для них менше зло, бо вона дозволяє їм бомбити Іран і Сирію. Велика європейська діаспора в Росії, яку Ізраїль не хоче втрачати.
Укрополин – это идея определенной части крайне правых, которые убеждены, что украинцы и евреи, ну, конечно, не может быть без евреев. У украинцев с евреями есть такой план, чтобы уничтожить поляков. Именно поэтому сейчас искусственно создали войну, чтобы заселить Польшу украинцами. И они свято верят в то, что им нужно освободить Польшу от украинцев.
Давай, заходи, не бойся, кто-то же должен защищать Неньку.
У багатьох країн є прошарок населення, який вірить, що всьому винуваті євреї. У Польщі он думає, що українців спеціально гонять на їх землі, щоб витиснути поляків і побудувати новий Ізраїль. В Аргентині та Колумбії також є подібні думки. Але на кінець скажу вам ось що. У моєму класі було 30 учнів, 6 з них євреї. І зараз всі вони в Ізраїлі живуть собі краще нашого і повертатись <laughs> не збираються. Але більше того, в самому Ізраїлі не так, щоб жили одні євреї. Там дуже багато росіян і марокканців, ну і, звичайно ж, арабів. І деякі представники Марокко, наприклад, рахують, що їм краще щось нарішати, чим працювати. Ціни на житло в Ізраїлі так космос, але там і зарплати високі.
Робітники з Бангладеш скоро приїдуть в Україну.
І на мою думку, вже краще, щоб сюди приїхали люди, в яких кожен, в незалежності від статі і статусу, служить в армії. Люди, які за короткий термін побудували одну з сильніших країн світу, чим нам привезуть 400 тисяч бангладешців на наші землі. Риба шукає де глибше, а людина де краще. Але тут залишається одне питання. Чи буде краще саме нам, як корінному населенню? Чи нас просто вичистять, залишивши пару мільйонів для робочих рук? І все на тому. А на цьому все. На добраніч.